З С У просуваються у Вовчанську на Харківщині, а через великі втрати окупанти намагаються перекинути туди додаткові підрозділи. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Наразі завдання українських захисників, наголосив речник ОВА, завдати максимального ураження по Липецькому і Вовчанському напрямках, а також знищити максимальну кількість живої сили, військової техніки та озброєння. Водночас у Вовчанську Харківської області на одному з промислових підприємств заблоковані декілька десятків солдатів окупаційної армії Р Ф. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. З С У блокують російські підрозділи на агрегатному заводі.
Там ситуація дійсно мінлива, там фактично йдуть вуличні бої. Так, дійсно заблоковані декілька, скажімо так, десятків окупантів на одному з, відповідно, промислових підприємств у місті Вовчанську. Вони намагаються там прорватися, однак все одно вони там несуть, знову ж таки, постійно втрати по тому напрямку. Ну і знову ж таки завдання наших військових завдати максимального ураження і по Липецькому, і по Вовчанському напрямку, там окупантам знищивши максимальну кількість і живої сили, і військової техніки, і озброєння, що там фактично цілодобово і відбувається.
І аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.